Якщо ви йдете в тему природного омолодження, то ви самі особисто повинні бути конгруентні з цією темою і в своєму способі життя провадити ось це все. Ви повинні і тренуватися, і якісь самомасажі робити, і слідкувати за харчуванням, і думки відповідні мати, тому що це все буде зчитуватись. Якщо ви людям доносите думки, що природне омолодження – це про здоров'я, це правильно, це екологічно, ну, то ви й самі повинні бути такою людиною. Не вийде, що ви там прибухуєте, палите, нажираєтесь, <laughs> ведете безпорядочний спосіб життя, і тут, а в кабінеті ви прям вся така свята і всім розказуєте, як правильно. Це невірно, це не працює так.